Давай.
Всі Ніколаївич, а ну ладно.
Так. Стоп, тут відео знімається. Так, открываем.
Ось все.
А тут, получается, виходить, що режими.
І що це з цим делать? Як його воно?
Так, там зарядне. Получается, зарядне йде. А, база якраз зарядне.
Вона така.
Да, тому, получается, і ставить.
А антенна де?
А антенна це, якщо більшу антенну, то її треба купляти окремо. А поки що для них должна бути, для взвода, для связи должна бути хватить. Угу, зараз.
В смысле, так а де вона не витягується тут?
Антенна. Ні, антенна окремо вона вкручується, і треба окремо купляти. Ну, достатньо, вони ж сказали, що не треба. Вони казали, що не треба. Це якщо треба буде, і потім 100 гривень антенна окремо докупляється.
Николай, ну, ви все сфотографировали?
Зараз.
Ну, а вони точно казали, що не треба антенна?
Ні, це відео, я відео знімаю.
Це він ото ж казав, що якщо.
Це дополнительно до неї. Це додатково.
А, то тут є воно, тобто вони зможуть чути.
Все йде додатково. Да, повинні чути.
Все, давайте, бо зараз воно. Що це? Олег.